Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і цю годину працюватиму для вас. Звісно ж, темою номер один є переговори делегацій України та країни-агресора. Відомо про те, що наразі, очевидно, чи то перший раунд, чи загалом переговори завершені, хоча є дані про те, що делегації взяли паузу. Вже є перші повідомлення про основні пункти, очевидно, які обговорювалися. Йдеться насамперед про обмін тисячі людей на тисячу. І попередньо цю пропозицію внесла Україна. Представники Російської Федерації погодилися. Навіть міністр оборони України Рустем Умєров каже, що є дата, але її наразі не розголошують. Крім того, Україна та Росія домовилися детально прописати свої пропозиції щодо встановлення режиму припинення вогню. Також відомо про деякі нереалістичні вимоги з боку Російської Федерації, про які раніше на зустріч Зеленського з Путіним. Також відомо, що за підсумками зустрічі двох делегацій президент України, президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великої Британії та прем'єр Польщі провели телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Деталі скоро будуть. Про це повідомив речник президента України Сергій Нікіфоров. Ну і Володимир Зеленський вже також сказав про те, що Україна готова зробити всі реалістичні кроки для завершення цієї війни і закликав Путіна надати своїй делегації реальні повноваження. Володимир Фесенко, політолог, уже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, перша за 3 роки зустріч, нехай і різного рівня, і, як називають російську делегацію, такого низького рівня представництво. Все ж таки, як оцінюєте, що сама ця зустріч відбулася?
Ну, дивіться, тут справа не в тому, що вона низького рівня, це така делегація для технічних переговорів. Інша річ, що ця делегація була неповноважна. Вона не мала повноважень про щось домовлятися, підписувати якісь угоди. Ну і, в принципі, я вам скажу так, за логікою переговорного процесу, особливо з боку Росії, і не варто було очікувати. Тут неважливо, яка б була делегація. Навіть якщо б приїхали замість Мединського, приїхали Лавров і Ушаков. Такий варіант теж обговорювався. Але думати, що вони приїхали підписувати угоду про припинення вогню, нічого подібного. Вони б зробили те саме, що і зробив Мединський. Вони б пред'явили нам свої хотілки, пред'явили свої вимоги ультимативні, почали погрожувати. Причому я думаю, що вони погрожували, Лавров особливо, набагато більш переконливо і набагато більш агресивно, ніж це робив Мединський. Ну, я не знаю, хто там це робив з російського боку, але Лавров це вміє краще.
Угу.
Тому тут справа не тільки в рівні делегації. Рівень делегації, він з самого початку був індикатором того, що Росія ні про що не збирається домовлятися. І Україна, ну, відразу ж звернула на це увагу американських партнерів, тому що саме американці були стороною, яка, скажімо так, наполягала не просто на цих переговорах, а на такому форматі переговорів, от щоб були оці так звані прямі переговори. І, до речі, от сьогодні, на мій погляд, був провал такого формату. Тому що якщо переговори між Росією і Україною, двома країнами, які воюють між собою 3 роки вже більше повномасштабна, така масштабна кровава війна, а війна, там, враховуючи її гібридну фазу, іде з 2014 року. Ну, чекати, що ці сторони можуть між собою напряму домовитись без посередника, ну це наївно. Це так не вийде. Це тільки Уіткофф, можливо, може думати.
Слід сприймати це як...
Да.
Так, пане Володимире, слід сприймати цей зараз, оцю зустріч як перший етап, перший раунд, чи не обов'язково?
Да. Ну, це перший раунд, да, так воно і є. Парадокс нинішніх переговорів в тому, що їх провал, їх невдача, якщо м'яко казати, але саме провал насправді, він був запрограмований. Нічого іншого не могло відбутися. Це було абсолютно прогнозовано, що кожна сторона вийде, озвучить свою позицію, заявить свої вимоги, але для росіян було неприйнятно погоджуватись на припинення вогню, ну тому що це була б тоді перемога України, а навіщо їм робити нам подарунки? Ні. Тут ще питання, чи в перспективі вони готові домовлятися про припинення вогню. Якесь вікно можливості для цього є, але тільки якщо Трамп як слід натисне на Путіна, примусить його до цього, тоді, можливо, росіяни і погодяться. На сьогодні ні. Це неприйнятно для них. Але і ми, було зрозуміло, що ми теж не будемо погоджуватися на оці ці російські забаганки, на їх ультиматуми. Тому сталося те, що і мало статися. Тут ще ну, показово, і от тут вже є така, знаєте, я б сказав, ложка меду в діжці дьогтя, <laughs> а не навпаки. Коли там домовились про от обмін полоненими 1000 на 1000, оце було показово.
Це треба було зробити, щоб показати, що переговори можуть продовжуватись і давати якийсь результат. Але продовження переговорів насправді з обох боків заради Трампа. Для того, щоб Трамп, ну, скажімо так, міг все ж таки реалізувати своє бажання припинити війну в Україні так, як він думає, от як це можна. Але він думає, що зараз просто достатньо для цього, от як сказав Уіткофф, посадити обидві сторони в одній кімнаті. Ну, посадили, результату не вийшло. І зараз треба робити корективи. А які корективи? Ну, я думаю, що треба все ж таки міняти формат переговорів так, щоб був дієвий модератор, як мінімум модератор, а краще посередник, який би міг контролювати переговорний процес, гасити емоції, не давати перевагу там одній стороні в процесі переговорів і налаштовувати на конструктивний лад до якихось компромісів. Оце, скажімо так, треба зробити. По-друге, треба тиснути на Путіна. Щоб був результат переговорів, треба тиснути на Путіна.
Про тиск і про медіатора обов'язково зараз поговоримо, пане Володимире.
Як тиснути?
З вашого дозволу, все-таки до тих повідомлень, які надходять за підсумками цієї зустрічі. Не можу не оминути, зараз медіа пишуть фразу, яку сказав Мединський, голова російської делегації, репортеру The Economist. І, по суті, як кажуть, погрожував воювати, скільки б це не зайняло, вихвалявся 21-річною війною зі Швецією 300 років тому. Ну і, мовляв, сказав, ми не хочемо війни, але готові воювати рік, два, три, скільки б не зайняло, воювали з Швецією 21 рік. Як довго ви готові воювати? От, до речі, <clears throat> ця погроза, вона, на вашу думку, кому прозвучала? Таки Україні? Бо ми, мені здається, не сумніваємось в тому, що вони готові воювати роками.
Ні, ну це погроза і Україні, і Європі. Ну і це, ну, така похвальба суто російська. Да, очевидно, що війна на виснаження, вона більше відповідає інтересам Росії. Але ну, і у нас іншого виходу немає, як захищати себе. І наші партнери нам будуть допомагати захищати себе. Я абсолютно переконаний, що якщо зараз не відбудеться переговорів про завершення війни, то неминуче через певний час, там наприкінці року, наприклад, да, переговори все рівно відновляться. І там, можливо, там будуть інші посередники, якщо американці вийдуть, але це просто неминуче. І Росія теж не готова вести безкінечну війну. Одна річ, знаєте, от війна там з Швецією 21 рік. Ну і чим вона закінчилась?
Проблемами, кризовими ситуаціями для Росії. Потім Росія все 18 століття оговтувалася від цих війн, які проводив Петро І. І ніякої радості і щастя Росії це не принесло. Так що похвалятися можна, але зараз інша війна, інші масштаби, інші проблеми, інші наслідки. Тому я думаю, що це блеф. З боку Мединського це блеф. Треба розуміти, Мединський, його функція не переговорна, функція Мединського пропагандистська. Мединський як був пропагандистом, так він і залишається. Він внутрішній пропагандист, він просуває оцю імперську версію російської історії, яка так подобається Путіну. І на переговорах він виконує суто пропагандистську функцію. Не більше того, і не менше того. Так що Мединського так і треба сприймати. А щодо подальших переговорів, ще раз підкреслю, подальші переговори будуть залежати не від того, що каже Мединський, а від позиції Сполучених Штатів.
Та, тут продовжується, на жаль, ось ця політична гра, хто перший відмовиться так від переговорів і цим засмутить Трампа.
Саме так, оце ви дуже влучно зауважили, да.
Є така річ, ми, на жаль, спостерігаємо зараз от всі дії, зокрема, і диктатора Путіна, і президент України так чи інакше на це зважає. Повернімося до тих повідомлень, які є. Отже, Росія під час цих переговорів висунула нереалістичні вимоги, які виходять далеко за рамки того, що обговорювалося раніше. Попередньо йдеться, що одна з вимог – це вимога вивести українські війська зі своєї території для припинення вогню. А ви розумієте або можете нам розтлумачити, пане Володимире, про що йдеться? Про виведення з території Курської області, чи вони зараз говорять про області, які внесли в свою конституцію, так, злочинно?
Ні. Безумовно, да. Йдеться про виведення українських військ з території наших регіонів, з тої території, яку ми контролюємо і не збираємося ворогу віддавати. Йдеться і про територію Луганської області, ну, там невеличкий клаптик, але все рівно він є. Донецька область, Запорізька і Херсонська область. Путін хоче, до речі, це ж не зараз з'явилася ця вимога. Про це Путін казав ще перший раз рік тому, приблизно рік тому. І, якщо я не помиляюсь, в червні минулого року він перший раз це озвучив, що Україна має віддати Росії Херсон і Запоріжжя. От вивести свої війська на адміністративні кордони тих регіонів, які Росія анексувала і включила в свій склад, ну, в тексті Конституції. Ну так вони цього хочуть, але ми не збираємося виконувати ці ультиматуми. І для нас це неприйнятна вимога про припинення вогню. Єдиний компромісний варіант, який може обговорюватися, який Україна готова обговорювати, це припинення вогню по лінії фронту. Да, це можливо. І, до речі, сама Росія це продемонструвала навіть суто, скажімо так, піарно, і скоріше для пропаганди, що вони от припиняли вогонь, нібито йшли на перемир'я, на Пасху, на 9 травня. Тобто можете, якщо захочете, але треба виконувати, а не так, як це було. І тому я думаю, що от саме ця тема припинення вогню по лінії фронту, вона врешті-решт буде обговорюватись. Якщо Росія не піде на таке обговорення, ну тоді нинішні переговори втратять сенс. І війна тоді, да, на жаль, продовжиться, але тоді, коли стане очевидним, що Росія не може перемогти, от тоді, я думаю, що переговори знов відновляться. Але все ж таки, на мій погляд, як мінімум найближчі тижні ми побачимо продовження переговорного процесу. Поки що йдеться про суто пропагандистську позицію. А от далі, чи буде просування вперед, чи погодиться Росія на переговори про припинення вогню, це залежить саме від того, наскільки дієво будуть тиснути Сполучені Штати на Росію. Йдеться не просто про санкції. Санкції важливі і вони необхідні, але я думаю, що Трамп має ставити Путіна перед вибором. Або Росія погоджується на припинення вогню, і тоді можуть бути якісь інші переговори між Трампом і Путіном, а саме цього прагне Путін. І це, до речі, єдина річ, яка обумовлює участь Росії в переговорному процесі. Оце для Путіна цікаво і важливо. І на це треба тиснути американцям. Друге – це відновлення постачання зброї для України. Чим більше зброї, да, вже за гроші, але чим більше зброї отримує Україна, тим краще Росія зрозуміє, що вона не зможе виграти цю війну і що треба вести переговори про припинення бойових дій.
Тобто, думаєте, не тиск на економіку РФ, якісь інші сектори, а якраз погроза підсилити Україну може спрацювати?
Ні, тиск можливий. Да, тиск на економіку він можливий, але дивіться, ну, Росія під санкціями живе вже, ну, так, під масштабними санкціями, живе вже більше 3 років. І, на жаль, пристосувалася. Поки є активна масштабна співпраця з Китаєм, з Індією, там, з іншими країнами, ну, на превеликий жаль, вплив санкцій обмежений. От погрози з боку США, які й досі не реалізовані, ввести вторинні санкції щодо продажу російської нафти, санкції на тих, хто купує російську нафту. Це саме Китай, Індія. Ну, вони могли б, я думаю, вплинути. Інша річ, що зараз от з Китаєм американці вже домовились. Домовились про, скажімо так, зменшення торгівельної війни, про компроміси. І що зараз вони будуть вводити санкції проти Китаю, щось я сильно сумніваюся. По Індії, ну, тут схожа ситуація. Але тим не менш, посилення оцих вторинних санкцій саме на нафтовому ринку, да, це можливо. Домовленості з Саудівською Аравією, от Трамп нещодавно там був, і з іншими країнами цього регіону про Те, щоб, ну, скажімо так, вони пішли на певне зниження ціни на нафту, збільшили видобуток нафти, а це врешті-решт призведе до зниження ціни на нафту. Оце також може вплинути на Росію, на її економічний стан, тому що саме експорт російської нафти – це головне джерело фінансування війни проти України. Отакі речі можуть вплинути, але вони не дадуть негайного результату. І, як свідчить практика, на превеликий жаль, самі по собі економічні санкції, вони не є дієвим інструментом примусу Путіна до завершення війни. А от примус через фактор Трампа і через бажання Путіна домовлятися з Трампом, оце поки працює і може працювати далі, в усякому разі в найближчій перспективі. Але Трампу треба, ну, більш наполегливим тут бути, а не чекати, коли там Путін згодиться на якісь поступки чи буде проявляти конструктивність. І от постачання зброї. Насправді Путін дуже сподівався, що от при Трампі взагалі припиниться будь-яка підтримка України, і на певний час вона дійсно припинилася. Нової підтримки немає, на жаль. І Трамп не збирається підтримувати нас так, як підтримували США раніше. Але може бути продаж зброї. І якщо ми будемо отримувати, ну, деякі види американських озброєнь і ракети американські для патріотів, для хаймерсів, там і артилерійські снаряди, ну, це посилить наш оборонний потенціал і буде сигналом для Путіна, що він не зможе виграти цю війну. От тому це обов'язково треба робити. На мій погляд, це більш дієво, ніж просто продовження і посилення санкцій.
Нагадаю, що в ефірі Radio NV політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, підготовка прямої зустрічі Зеленського і злочинця Путіна. А наскільки реально, що вона відбудеться і за яких умов, на вашу думку, це може статися?
Ні, ну це може статися <laughs> за однієї умови. Знов таки, це Трамп. Тут є два варіанти. Один варіант, на мій погляд, абсолютно, який не має особливого сенсу, якщо Трамп буде наполягати, щоб під його проводом, можливо, зустрілися Зеленський і Путін. От якщо не Зеленський буде викликати Путіна на такий переговорний двобій, тут Путін точно буде відмовлятися, він не буде погоджуватися. І це теж такий закон політики, який всі розуміють, ну, хто займається політичними процесами. А от якщо Трамп запропонує, тоді, ну, я не виключаю, Путін може і погодитись. Але якщо до цього моменту не буде якихось компромісних варіантів, не буде узгодження, припинення вогню, ну, добре, зустрінуться вони, навіть під проводом Трампа, вони ні про що не домовляться. От зараз те, що ми бачили в Стамбулі, ну, як бачили, от чуємо, читаємо там відгуки, витоки з цих переговорів і розуміємо, що обидві сторони, ну, не можуть зараз домовитись, тому що абсолютно протилежні позиції.
І взаємна недовіра. Чому я кажу, що потрібен посередник в переговорах? А от уявимо собі, от зустрічаються, неважливо, там з Трампом навіть, ну з Трампом ще легше буде, а без Трампа, ну так що це може бути? Взаємна ненависть. Два лідера один одного ненавидять. І це наслідок війни, і це не просто ненависть лідерів країн, які воюють між собою, це ще й особиста ненависть. Один одного не визнають і в прямому, і в переносному сенсі. І, звичайно, тотальна недовіра. Тому вони не можуть домовитись апріорі. Навіть якщо Трамп їх буде примушувати, ну от стануть поруч з Трампом. І все. Да. Ну, можливо, там обміняються якимись репліками, заявами, але я просто не вірю в можливість якихось конструктивних перемовин між ними. Це просто нереально. Інша річ, якщо от на таких переговорах, як в Стамбулі, тільки не зараз, а пізніше, якщо раптом під тиском американців росіяни погодяться і вдасться вийти на якийсь компромісний варіант про припинення вогню, ось тоді може відбутися така церемонія в інтересах Трампа. Трамп буде, знаєте, виглядати як переможець, як людина, яка дотиснула до завершення війни в Україні, отримала таку дипломатичну перемогу, відповідно, претендує на Нобелівську премію миру. А Путін і Зеленський будуть потрібні лише для візуалізації цієї дипломатичної перемоги Трампа. От такий варіант можливий, я його не виключаю. А в усьому іншому я не бачу переговорного сенсу в зустрічі між Зеленським і Трампом. Навіть в 19-му році, коли була зустріч в Парижі, тоді Зеленський сподівався, як зараз і Трамп сподівається, що Путін може погодитись на мир, може погодитись на припинення війни. Ну, зустрілися. Чим це закінчилось? Нічим. Да. А зараз тим більше. Тому я от дуже скептично ставлюся до результативності переговорної зустрічі між Зеленським і Путіном. А от переговори, да, якесь вікно можливості в переговорах між Росією і Україною завдяки американцям воно зберігається, і теоретично хоча б, ну, якийсь відсоток можливого результату припинення вогню він існує. Але для цього, знов-таки підкреслю, потрібна більш наполеглива, більш жорстка позиція США, тиск саме на Росію.
А де тут у цих імовірних переговорах європейці? Чомусь вони залишаються знову поза нашою увагою, бо я собі слабо уявляю модерування з боку Трампа, наприклад, навіть за зачиненими дверима.
Ні, так а не Трамп буде модерувати. Трамп цим, де Трамп займався особисто переговорами? Ні.
Так.
Ну, він там зустрічався раніше із Сі Цзіньпіном, із...
Добре. Тоді до європейців, пане Володимире.
Да. Дивіться, ні, модератором, скоріше за все, будуть турки.
скоріше за все. Але супервайзером переговорного процесу будуть США. І саме Трамп і Сполучені Штати – це рушійна сила подальшого, ну і нинішнього, і подальшого переговорного процесу. Щодо Європи. Європа має важливе місце в переговорному процесі, але місце як партнера України. І дуже добре, що от 10 травня була продемонстрована спільна переговорна позиція, узгоджена і продемонстрована спільна переговорна позиція наших європейських партнерів коаліції охочих і України. І от треба зберігати цю спільну позицію. Це перша функція, що ми не одні з такою позицією, ми не одинокі, не поодинокі в такій позиції, ми разом з Європою. Це наша спільна позиція. Другий важливий чинник і важлива роль європейців – це роль їх модераторів, їх роль як модераторів в переговорах з Трампом. Ну, тому що ми ж бачимо, от і 10 травня Макрон навіть дуже рано зателефонував Трампу. Трамп відгукнувся. Тобто можна. От зараз теж відбулася розмова, і Зеленський про це повідомив. От європейські лідери можуть сприяти активному переговорному процесу з Трампом, можуть впливати на Трампа, хоча б частково, можуть доносити до нього більш активну, більш послідовну позицію Європи і України. Поступово, можливо, не відразу, крок за кроком, але підштовхувати Трампа до правильних рішень. Тому роль Європи дуже важлива. І важлива і з точки зору рішень про санкції, от хоча б 17-й пакет санкцій. Він не такий там потужний, як хотілося би, але тим не менш він необхідний, як демонстрація позиції Європи. Не відмови від санкцій, а навпаки посилення санкцій, поки війна продовжується. А далі от домовлятися з американцями про те, щоб санкції були все більш жорсткими, більш наполегливими. Про це теж можна домовлятися. Так що роль Європи дуже важлива, і це не буде роль посередників. Ні. Європейці – наші союзники, наші партнери, і в цьому їх значуща роль в подальшому переговорному процесі.
Хоча тут я процитую народного депутата Сергія Рахманіна, який, здається, в ефірі Radio NV сказав, що і Штати то не дуже тягнули, ну, принаймні деякий час тому, на роль медіатора і посередника. Вони дедалі більше були схожі на того, хто стає на сторону Російської Федерації. Зараз, мабуть, це змінилося, але
Ні, ну, дивіться, Сергій про це не казав. Ну, Сергій не казав про те, що Європа стає на сторону... Він про Штати так казав, що я під час...
я про Штати, а я, можливо, омовилась. Пане Володимире, можливо, омовилась, мала на увазі Америку. Америку, звісно ж. Як це зараз?
Да, безумовно, це важливо, щоб слухачі правильно зрозуміли. Європейці якраз на нашому боці. Сергій критикує європейців за інше, за їх слабкість, за їх повільність.
Та, я про Штати.
От в чому проблема.
Про Штати, звісно, пане Володимире, перепрошую за цю омовку і дякую вам за те, що знайшли час на цю розмову. Політолог Володимир Фесенко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.